Ми знаємо, про що ти таємно мрієш. Про те, щоб побачити наш новий секретний челендж. Цього разу на тебе чекає багато сюрпризів, не пропусти. Буде весело. Всім привіт! Ми починаємо. Я зовсім забув про наших героїнь. А ось і вони. Дуже вчасно. Ну що, хто перший? Я готова. Мій вибір зроблено. Дуже сміливо, Мірандо. Це варто заохотити. Ти отримаєш цілу чашу жуйок. Я із радістю залишив би їх собі, але такі правила. Це твоє. Мені не терпиться побачити це. Ого, пахне смачно. На мою думку, це жуйки. Справді, я не помилилася. Які ж вони солодкі. Як я люблю. Я знав, що тобі сподобається. Насолоджуйся. Ну а мені час до Емми. Чи ти готова зробити вибір? Так, просто натисну на кнопку із заплющеними очима. Що ж, непогана стратегія. Цього разу вона тебе не підвела. Тобі дістається сухий сніданок з молоком. Ай, як холодно! Я ніби потрапила під крижаний душ. Що ж це таке? О, сухий сніданок з молоком, супер! Мені це подобається. Час спробувати. Добре, що я встигла взяти склянку та набрати трохи. Бачу, ти в захваті. Це мене радує. Ну все, настав час іти до Міранди. Як тут у неї справи? У мене все чудово, правда, щелепи трохи втомилися жувати, але це дрібниці. Головне, що у мене є жуйка, багато жуйки. І я можу надувати з неї міхури. На мою думку, у мене чудово виходить. Подивіться, які вони великі. Просто супер, я смакувала. Тепер мене не зупинити. У коробці одразу стало так гарно, це виглядає чудово. А якщо зібрати всі кулі у велику зв'язку, думаю, вийде чудово. Так, іди сюди. О, як круто! Куди ж ти, Міранда? Наш челендж тільки розпочався. Стій! Зараз же повернись на місце. Не розумію, що тут відбувається. Міранда щойно вилетіла на зв'язці куль. Потрібно вигадати щось, щоб її повернути. Можеш мені це довірити. Зараз все буде. Ей, що відбувається? Хто лопає мої кулі? О, ні, я падаю. Ну ось, я ж казала, що мій план спрацює. Дякую, Емма, ти геній. Мірандо, повертайся на місце. Думаю, їй потрібен час, щоб прийти до тями. Мені здається, я чую пташок. Хто ж почне цього разу? Мірандо, може, ти? Добре, я готова натиснути кнопку. Молодець. В нагороду тобі достається цей чудовий сир. Як же чудово він пахне. Я б не відмовився скуштувати шматочок. Ай, як боляче, що це? Досить. Гаразд, подивлюся ближче. Ну як, ти задоволена? Пробуй швидше. Чесно сказати, я не дуже люблю сир. Сподіваюся, це сподобається мені на смак. О, так, здорово. Дякую.
Мені сподобалося. Добре все, що добре закінчується. А ось для Емми все тільки починається. Ого, вона вже натиснула кнопку. Сміливо. Емма, тільки прошу тебе, не хвилюйся. Тобі дістається щось особливе. Це миші. Зізнаюся, я сам їх дуже боюсь. Давайте скоріше вирушайте в коробку. Я не хочу довго залишатися з вами наодинці. Вперед! Я відчуваю, що по мені хтось повзає. Допоможіть, будь ласка! Зараз же зупиніть це! Вибач, Емма, такими є правила гри. Я боюся мишей, злізьте з мене, гризуни. Ви мені не подобаєтесь. Тримайся, подумки я з тобою. Цього мало, скоріше випустіть мене. Насамперед, я дуже сильно недооцінювала сир. Виявляється, він може бути смачним. Здається, я чула крики Емми. Може, вона голодна? Це ще що таке? Я більше не натискала кнопку. Ого, сир. Дуже вчасно. Миші відволіклися на нього. Пробач мене, Еммо. А ось і початок нового раунду. Мірандо, я знаю, ти тут найсміливіша, починай. Молодець, вибір зроблено. Поспішаю віддати тобі те, що ти заслужила. Сподіваюся, тобі сподобається цей зелений слайм. Він так здорово тягнеться, супер. Я зовсім забув, що треба віддати його. Прошу, Мірандо, забирай. Це допоможе тобі розслабитись. Шкода, що слайм так довго випливає із банки. Фу, це що? Якийсь зелений слиз? Просто огидно. Хоча, секундочку, пахне цілком непогано. Я зрозуміла, це ж слайм. Обожнюю з ним грати. Це дуже розслабляє. Він так приємно тягнеться, клас. Божечки, як же довго. Мабуть, сам дістану рештки з банки. Дякую, це дуже здорово. Дирява голова. Я зовсім забув про ще один компонент. Він теж ховається за обраною кнопкою Мірандою. Ці кульки для слайма виглядають просто приголомшливо. Упевнений, вони справлять на Міранду незабутні враження. А це ще що таке? Хіба я отримала ще не все? О, кульки! Вони такі гарні! Скільки кольорів! Супер! Я зможу зробити кранчі слайм. Мені потрібно ще більше кульок. Як я й думав, Міранда в повному захваті. Це точно, я не очікувала отримати стільки всього. Тепер їй точно є чим зайнятись. Піду до Еми. Ну, як твої справи? Я ніяк не можу визначитися із вибором. Мені все не подобається. Але ти все-таки зробила це і не помилилася. На тебе чекає пінна вечірка з кращими мильними бульбашками на світі. Їх я тобі зараз забезпечу.
Бульбашки, клас! Це дуже здорово. Я хочу ще більше бульбашок. Я намагаюся, як можу, Еммо. Дякую, мені дуже подобається. Зізнаюся, я сам у захваті. Ого, яка величезна бульбашка! Оце так! Здається, я опинилась всередині неї. Нічого собі, ці відчуття не можна передати словами. Неймовірно, Емма, як ти там опинилась? Ей, куди ж ти? Стій! Повернися в коробку. Міранда, що мені робити? Емма відлітає. Що трапилося? Друзі, ви такі маленькі, якщо дивитися з висоти. Не хвилюйся, я зараз її поверну. Вона не може залишити нас. Ого, яке точне влучення. Ти молодець. Допоможіть, я падаю. Ай, як боляче. Сподіваюся, вона ціла, начебто так. Ми чудова команда. І знову треба робити вибір. Успіхів, Міранду, ти вже готова? Так, сподіваюся, що мені знову пощастить. Це я тобі гарантую. Ти знову не помилилася із кнопкою. Якби ти тільки бачила, як тут багато іграшок. Впевнений, вони тобі сподобаються. Забирай, це все тепер твоє. Схоже, це щось легке та м'яке. Вау, іграшки! Вони всі такі гарні. Хочеться тискати та обіймати їх. Мишко, ти станеш моїм улюбленцем. Ну ось, Міранда задоволена. Так, і ви теж ідіть до мене. Це дуже мило, справжня ідилія. Не буду заважати. Я готова зробити точний постріл. Сподіваюся, інтуїція мене не підведе. Зовсім скоро ми це дізнаємося. Тобі дістається справжнісінький ігровий автомат. Ого, джойстик! Цікаво, що я можу зробити за його допомогою. Спробую посувати, раптом щось вийде. Гра розпочалась. Будь обережна. Я все зрозуміла. Мені потрібно витягнути іграшки із коробки. Що ж, доведеться добре постаратися. Миранда, зараз мій хід, вибач. Все ще що таке? Що відбувається? Нічого собі! В тебе чудово виходить, Еммо. І це лише початок. Скоро всі іграшки будуть моїми. Забирай, Еммо, тільки не чіпай мене. Я боюся цієї штуки. Ось це улов, Емма. Я захоплений тобою. Продовжуй. Я й не збиралася зупинятися, я тільки смакувала. Це мій останній улюблений ведмедик. Беззаперечна перемога. Я витягла всі іграшки. А якщо продовжити гру? Досить, Емма, іграшок більше не залишилося. О, ні. Здається, я теж потрапила на гачок. Відпусти мене, Еммо. Досить, гру закінчено. Мірандо, я врятую тебе, тримайся.
Фух, здається, все закінчилось. Ну ось, мій джойстик більше не працює. Прокляття. Ти надто загралася, Еммо. Подумаєш. Це кінець. Попереду ще трохи невдалих дублів, а потім все. До зустрічі у новому ролику.